Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність нашого уряду завжди у нас в телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Дуже насичений минулий тиждень. Звичайно, передусім це презентація звіту SIGMA щодо реформи державного управління в Україні. Дякую пану Матісу Корману за візит в Україну, за підтримку О Е С Р і програми SIGMA реформи державного управління. Це дороговказ для нас у подальшій інтеграції. Ну і, звичайно, проведення Координаційної ради з питань реформування державного управління, де, окрім презентації цього звіту, ми також повернулися до питання подальшої структури міністерств, типової їх, а також класифікації посад і перших проміжних підсумків реформи оплати праці на основі класифікації посад. Ну і, звичайно, діяльність уряду. Декілька важливих урядових рішень, зокрема, підтримка законопроекту, який розробила АРМА, який дозволить якісно працювати з конфіскованим, а також підсанкційним майном, і ухвалення методології, яка дозволить використовувати мову національних меншин у наших громадах. Дякую вам, залишайтеся з нами. Слава Україні!